Сторінка вісімдесят. Поєднання християнських і фольклорних традицій у повісті «Ніч перед Різдвом». Християнські традиції. Перше. Боротьба добра і зла, Бога і диявола, світла і темряви. Друге. Свято Різдва і пов'язані з ним традиції. Третє. Мотиви духовного перетворення, моральної перемоги. Четверте. Християнські образи. Фольклорні традиції. Перше. Використання традицій українського народу вертепу в сюжеті твору. Друге. Ознаки чарівної казки. Третє. Використання народних пісень. Четверте. Традиції українських вечорниць. Дороги Гоголя. Про Миколу Гоголя знято чимало кінофільмів. Один із них – документальна стрічка «Дороги Гоголя». Режисери Дмитро Старіков, Наталія Іванченко, Україна, дві тисячі дев'ятий рік. У ній представлено національний образ письменника, творчість якого глибоко вкорінена в українській культурі. Характерною особливістю фільму є те, що зйомки відбувалися в реальних місцях, де жив і творив Гоголь. За допомогою інтернету перегляньте першу серію кінофільму, яка називається «Витоки». Що ви дізналися про родину і формування світогляду письменника, які чинники сприяли розвиткові його таланту?